дев'ятнадцятого липня відбудеться один із найочікуваніших реваншів у професійному боксі останніх кількох років. Нам він, звичайно, цікавий тому, що він пройде за участі українця Олександра Усика, який проведе поєдинок із Даніелем Дюбуа. Вивіска виглядає дуже навіть цікаво, оскільки і суперники зараз виглядають більш конкурентно, ніж два роки тому. Та й не варто забувати про те, наскільки скандальною вийшла розв'язка першої заруби між боксерами. Деякі експерти, як і раніше, впевнені, що британець завдав абсолютно легального удару, після якого рефері помилково дав Usyk час на відпочинок, а не зафіксував нокдаун або взагалі нокаут. Проте, звісно, є і ті, хто навпаки топить за справедливість цього суддівського рішення. Але, як би там не було, результат першої битви уже нічого не змінить. Олександр у той вечір брутально відправив суперника у нокаут і вийшов переможцем. А тепер прийняв реванш і, здається, отримав можливість провести найдорожчий поєдинок у своїй кар'єрі. Тому сьогодні ми говоримо про гроші, а точніше про великі гроші. У ЗМІ почала з'являтися інформація про гонорари суперників мегафайту Usyk проти Дюбуа. І варто зазначити, що цифри здаються просто таки феноменальними. Із даних інсайдерів йдеться про загальний гонорар за поєдинок близько ста п'ятдесяти мільйонів або взагалі двохсот мільйонів доларів. При цьому Usyk, звичайно, дістанеться більше – сто тридцять два мільйони доларів. А решту шістдесят вісім забере Дюбуа. Таким чином, цей бій стане найприбутковішим для Олександра за всю його професійну кар'єру. А якщо перераховувати на гривні, то вийде взагалі чотири з половиною мільярди. Цифри вражаючі, хоча до рекордних позначок призових за один бій ще далеко. Але Олександр може обійти Конора Макгрегора із його сумою у сто тридцять мільйонів доларів, завдяки чому стрімко наблизиться до вершини цього фінансового рейтингу. Варто зазначити, що кар'єра Усика уже давно претендує на статус легендарної або навіть взагалі величної, але у фінансовому плані такий різкий стрибок вона зробила саме завдяки Тайсону Ф'юрі. Циганський король шикарно прогрівав інтерес до протистояння з українцем із самого початку своїми зухвалими виходками, інтерв'ю і відвертим треш-током. І саме тому з їхнього першого бою саме британець зняв усі вершки. Сумарний гонорар складав сто п'ятдесят мільйонів, з яких Usyk забрав лише сорок. Але перемога Олександра у першому файті моментально перевернула усе з ніг на голову перед реваншем. І уже українець підходив до другого поєдинку з позиції найбільш високооплачуваного бійця. Крім того, у Саудівській Аравії вирішили додатково простимулювати спортсменів і підвищили сумарний гонорар до ста дев'яноста мільйонів доларів. Usyk на правах тріумфатора першого поєдинку отримав аж сто п'ять із них. І от зараз, після другої вікторії над циганським королем, Usyk продовжує нарощувати розмір гонорарів за кожен свій наступний вихід на ринг і грамотно монетизує свою популярність і, головне, успішність. Перед реваншем із Дюбуа він займав п'яте місце серед боксерів усіх часів за сумою гонорарів за один конкретний бій. Зараз Usyk обійде Макгрегора і впритул наблизиться до першої трійки.
Правда, гонорари Флойда Майвезера молодшого виглядають взагалі недосяжними. Свого часу за дві перемоги у боях проти Менні Пак'яо і Конора Макгрегора він заробив аж п'ятсот тридцять мільйонів, двісті вісімдесят і двісті п'ятдесят відповідно. А ось того ж таки Пак'яо Usyk цілком може обігнати. Після поразки від Флойда Менні заробив сто п'ятдесят мільйонів доларів. Є відчуття, що Олександр, якщо не завершить кар'єру найближчим часом, а продовжить виступати на найвищому рівні, цілком може подолати цю позначку. Ну і в кінці дамо відповідь на головне питання. Чому гонорари так сильно зросли? У Саудівській Аравії давно продемонстрували готовність платити за велике та масштабне шоу, будь то футбол, бокс або концерт. І, мабуть, мають намір підкріпити це солідними сумами у контрактах бійців або інших спортсменів. Також варто відзначити, що обидва поєдинки Усика і Ф'юрі викликали величезні питання у фанатів боксу та особливо у нейтральних глядачів. Навіть такі суперзірки боксу не змогли порадувати зібрану публіку великою кількістю якихось яскравих моментів і особливо достроковим фінішем, тобто нокаутом. Тепер же організатори хочуть тільки одного – щоб поєдинок не дійшов до суддівського рішення. І такі гонорари дехто уже називає своєрідним бонусом за видовищність. А за деякими даними інсайдерів, обидва боксери у курсі, що за такі гроші від них чекають відкритого та сміливого боксу. Саме через такий стрімкий зріст призових у кар'єрі Олександра світові боксерські ЗМІ все частіше говорять про іще один важливий момент. Usyk – це не Ф'юрі, який протягом довгого часу виступав виключно за величезні гонорари і давно заробив собі спадщину, якою у фінансовому плані вистачить і дітям, і онукам, і іншим нащадкам. Олександр лише почав отримувати контракти галактичного рівня, тому найближчим часом навряд чи повісить рукавички на цвях, за що так переживали деякі українські фанати боксу. Більш того, у черзі вже багато яскравих і топових бійців, які хочуть зійтися із Usyk на рингу. А найяскравішим, ймовірно, стане бій із одіозним та дуже популярним блогером Джейком Полом, який постійно висловлює бажання побитися з Олександром. Ну або у найкращому випадку свіжі чутки про трилогію з Ф'юрі виявляться правдивими, і ми побачимо ще один бій цих принципових суперників. На цьому все. Ставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто вийде переможцем із бою Усика та Ф'юрі. А також напишіть, що ви думаєте про такі галактичні гонорари.